Вночі ворог атакував Україну чотирнадцятьма шахедами. Попри те, що силам П П О вдалося знищити одинадцять з них, є влучання в Одесі. Росіяни запустили по місту дві хвилі дронів. Через пошкодження багатоповерхівок у різних районах Одеси постраждало шестеро людей. Квартири зруйновані, рятувальники працюють над ліквідацією наслідків та розбирають завали. Також росіяни поцілили у склад меблевого комбінату. На місці влучання спалахнула потужна пожежа. Вибухова хвиля завдала пошкодження навколишнім будинкам. На Харківщині армія Р Ф обстріляла Велику Рогань. Попередньо відомо про чотирьох поранених, серед яких сімнадцятирічний хлопець. Зруйновано житлові будинки, згоріли автомобілі. Гатив ворог з авіації, ураганів, градів, артилерії і танків по Донеччині. Внаслідок обстрілів двоє людей загинули, одинадцятьох поранено. Пошкоджено півсотні житлових будинків, сонячну станцію, автівку та лінію електропередач.
Біля їхнього дому майорить український стяг. І вже понад рік марно чекає на повернення сина згорьована матір. Війна одягнула її у чорну хустку. Ольга Світлоока від розпачі не може зупинити сльози.
Це мій синочок золотий такий. Пташечка моя. Дуже важко. Важко.
Андрія Світлоокого призвали практично в перші місяці війни. тридцятиоднорічний чоловік пройшов навчання і зв'язківцем пішов на один із найскладніших напрямків фронту – Бахмутський.
Останній раз, як він приїхав, був дев'ятнадцятого жовтня. Буквально на сутки пустили, бо там він приїхав за віщами, за апаратурою, щось треба було. І він їхав останній раз, він як обняв нас, ну ніби желізо руки, як камінь все. І так. Не переживайте, все буде добре. І нема.
Сім місяців на передовій Андрій забезпечував можливість побратимам вистежити ворога. Він не боявся брати зброю до рук, бо знав, захищає найдорожче – дружину та шестирічну донечку. Після страшної звістки про загибель сина втратив сенс життя і батько Андрія. Анатолій Світлоокий навіть заборонив дружині прати речі сина, аби хоч на миті відчувати його присутність.
Я вічно притулюся, бо я нюхаю запах, там чути запах його і все.
Там чути запах його ще до цієї пори, це вже другий рік, як його немає.
Про війну Андрій рідним розповідав мало. Під час рідких телефонних розмов з фронту питав більше про село, про здоров'я. Андрій загинув на Сумщині разом зі своїм командиром. Одна із версій загибелі – отруєння невідомим газом на бойовому чергуванні українських вояків вистежило вороже Д Р Г.
Папа, бережи маму, так разів чотири. Папа, бережи маму і самі бережіться. Він ніби чув, що щось має бути. І в кінці каже, все, папа, будемо ми. Йти, може, хоч десь закип'ячу якогось кофе на якомусь кострові, бо нема нічого, ні загрітися, ніде, що в зданні його не заступили на чергування якомусь. І це все, всі його останні слова.
У пам'ять про свого відважного брата сестра Тетяна створила петицію. Збирає підписи, аби присвоїти звання Героя України Андрієві Світлоокому, бо знає, її рідний Андрій того вартий.
Тому що е, Андрій, він віддав своє життя заради майбутнього України, щоб кожен із нас міг тут сидіти, говорити, щоб наші дітки зростали у мирі, злагоді, не знали цього, цієї всієї біди. Він віддав своє найдорожче, своє життя.
Квіти, які зазвичай син та брат дарував рідним, тепер згорьована сім'я несе, аби вшанувати його пам'ять. Навіть щоденні снігопади не здатні замести стежку, якою рідні ходять до могили героя. По-чоловічому стримуючи сльози, міцно тримається за хрест, як за плечі сина батько, а мати картає себе, що не вберегла.
Ти ж я тебе не спасла, синочку мій. Вовчик, я тут лежала, ти до мене приходив, пташечка моя.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Для того, щоб гофра ось ця не заминалася, тому що віск протікати не буде належним чином.
Як правильно закручувати равлик з картону, аби він не розпадався і був міцною основою окопної свічки, показує молоді Анастасія Монастирська. Вона вже виготовила сотні таких необхідних для фронту свічок.
Щоб зробити окопну свічку, нам потрібна бляшанка, і ми маємо її зняти обгортку з неї. Далі беремо картон і равликом маємо скручувати. І дивимося, щоб висота була така, як наша баночка. Ось ми скрутили, поміщаємо, беремо два маленьких картони і ось так вставляємо. І потім заливаємо парафіном або воском.
Викладачі та студенти вінницьких вишів збираються у молодіжному центрі на різні майстер-класи. Цей по виготовленню свічок зібрав десяток охочих допомогти військовим.
Можете приводити на будь-який підлітковий клуб, це комунальний заклад, або на Магістратська вісімдесят, приносити чи то парафін, бляшанки, чи побажання для наших хлопців, можливо, хтось листівки хоче, щоб просто відправити, то запрошуємо.
За кілька годин студенти виготовили понад сотню свічок. Їх молодіжна рада передасть на Донецький напрямок. Богдана Цюбка, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На Вінниччині п'яний водій пропонував хабар патрульним. Правоохоронці зупинили автомобіль ВАЗ з підозрою, що водій має ознаки алкогольного сп'яніння. Спеціальний тестер показав одну цілу одинадцять сотих проміле алкоголю в організмі. Водій, аби уникнути покарання, запропонував поліцейським двісті доларів. На чоловіка склали протокол та вилучили авто.
Може, ми якось добалакаємося?
В смислі добалакали? Ви знаєте, що ну, добалакати це за це кримінальна відповідальність може настати, розумієте?
Жмийте свої. Командир.
Що?
Дві сотні баксів.
За що?
Зараз возять.
За що?
Ну, щоб нічого не писати. На морозиво зараз возимо і розбігаємося. Я вас не бачу, ви мене не бачили.
Я вас попереджав про можливість настання кримінальної відповідальності. Попереджав. У мене зафіксовано на нагрудну бодікамеру. На місце події я зараз викликаю слідчу оперативну групу.
На Вінниччині викрили кримінальне угрупування. Жителька міста Жмеринки зі спільницями збували психотропні речовини місцевим мешканцям. На незаконному бізнесі заробляли по сто двадцять тисяч гривень в місяць. Зловмисниць затримали під час чергового збуту амфетаміну. В будинку затриманої вилучили згортки з порошкоподібною речовиною загальною вагою близько шістдесяти грам, електронні ваги, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи та інші речові докази. Усім трьом затриманим передбачено до десяти років ув'язнення.
Побачить ворога вночі та за поганої погоди. З Вінниці на передову знову поїхали тепловізійні приціли. Передали їх п'ятдесят четвертій бригаді. Вони воюють на східному напрямку. Кажуть, така техніка просто необхідна, аби вчасно виявити піхоту або розвідувальні групи противника і знищити їх. Це вже третя передача для цієї військової частини.
Прилади потрібні, прилади дійсно необхідні. М, Хоч постачання більш-менш нормальне, але все одно не вистачає. А, Лінія у нас оборони велика. Бахмутський напрямок. Е, Чим більше ночних глаз у хлопців, тим менше шансів у ворога.
Це не перша і не остання передача. Ми, як депутати міської ради, прийняли бюджет, в якому однією з самих головних напрямків є підтримка якраз Збройних сил України.
Вони не нудьгують вдома, а підкорюють світ тюбінгу. У покатушки з цими панянками відправляємося і ми. Швидкість, гарний настрій та відчуття адреналіну. Усі ці емоції дарує як малечі, так і дорослим тюбінг-парк, який уже шість років працює неподалік Вінниці. Пані Надія завжди мріяла спуститись по засніженій гірці на швидкісному тюбі.
Я багато чула про ці, цей вид відпочинку. Я влітку відпочиваю ось тут на Бугу, близько. І влітку завжди заглядала в це місце, і мені хотілося теж тут побувати. І от здійснилась моя мрія.
Щороку Вінницький територіальний центр соціального обслуговування влаштовує для своїх відвідувачів акцію «Покатушки на тюбах». Цього разу зайнялися активним відпочинком двадцять панянок поважного віку, які не звикли сидіти на місці.
Ми, наприклад, ще ходимо, займаємось черлідингом в терцентрі. Ось недавно їздили у Львів на змагання. Зараз ми тут спускаємося на тюбах. Це активний спосіб життя, це здоров'я.
Благодійні ярмарки, плетіння сіток, виготовлення окопних свічок – відвідувачки соціального центру прагнуть в усьому бути корисними.
Для них це завжди як таке маленьке свято, того що тут вони зможуть і емоційно відпочити, набратися гарного настрою, набратися емоцій, набратися адреналіну.
Той позитив, який отримали від спуску на тюбах жінки, прагнуть знову відчути. І уже з наступного року такі покатушки планують зробити традиційними. Анастасія Ракуїт, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.